Всім привіт! Ти на каналі bashmachnik, і перше питання: як ви ставитесь до музики? Ти можеш зараз подумати, при чому музика на каналі про взуття і догляд за взуттям? Відповідь дуже проста. Є дуже багато цікавих історій, які трапились з взуттям та їхніми власниками. І перший — це Елвіс Преслі.
Well, it's one for the money, two for the show, three to get ready now. Go, cat, go, but don't you step on my white suede shoe.
Він мав пару із замші блакитного кольору, яку просто обожнював. Він не дозволяв її торкатися нікому. От слово взагалі. Мабуть, у нього була коробка така, знаєте, з навісним замком, <clears throat> з вентиляцією, з масажем і тому подібне. І ось взував він цю пару дуже рідко, по великим святам. На, як то кажуть, на Пасху і на Рождество. І саме наступив цей день, коли він вирішив їх взути. Відбувся концерт, було багато людей, було багато шанувальників, було багато приємних моментів, мабуть. Мене там не було, я не знаю. Але після концерту, коли ця товпа вибігла, просто щоб хоча б на секунду, на хвилинку доторкнутися до свого кумиру, подарити йому квіти, можливо обняти, можливо поцілувати, один із фанатів наступив Елвісу на ці ж туфлі. Як ви думаєте, яка в нього була реакція? Як він казав, очевидці записали, перше, що йому захотілося, це гарно врізати такому фанату. Друге, він ледве себе стримав. Третє, концерт був негайно припинено. Його не могли заспокоїти дуже довгий час. А в кінцевому результаті вийшов хіт Blue Suede Shoes. Можливо, в мене не дуже гарний англійський, але ось така історія. Якщо тобі це сподобалось, чекаю коментар. З вами був bashmachnik. До нової зустрічі!